Чи, да, рота Є С, якщо попаде на фронт, це буде нове Дебальцеве чи новий Мінськ.
Так.
Е, е, ну, е, Мар'яна завжди ж розказує, що у неї там є там золота медаль, червоний диплом. Е, а видно, що е, ну, є же ж такі у нас же ж ботани, які зазубрив, здав, забув, три зе, да? Е, і немає е, маленького розуміння, що а що таке соцдослідження в мережах, чию думку воно представляє, в, як, в чиїй бульбашки ви сидите. От, е, тому що якщо, наприклад, я би став досліджувати у себе в соцмережі, хто у мене там буде майбутнім президентом, то у мене б точно Порошенко б виграв. Да? Там, то що у мене <laughs> от такий підбір друзів, там, тих, хто там мене дивиться, то есть однозначно. Ну це ж не значить, у нас, я колись пошуткував, коли були регіони, у нас такий був Юрій Павлович Чмир, голова адміністрації, він заявив на конференції, що каже, у нас більшість в області там понад шістдесят відсотків підтримує партію регіонів. Я кажу, ну-ну, а зріз ви, а опитування ви зробили на конференції партії регіонів, напевно, да? Тому що <laughs> тому такий зріз. Да? От, і десь і е, Мар'яна Безугла, ну, е, там її багато хто називає не Безугла, а Безумна, е, да, і е, не безпідставно, тому що е, який зріз, що тут може бути за, е, за, за зрізи, тому е, це від лукавого. Не може бути ніяких соцопитувань в мережі, е, бути не може, тому що ви опитуєте е, безпосередньо категорію, яка в вашій мильній бульбашці. Да? Якщо ви зайдете десь на форуми З, там будуть е, зовсім, зовсім інші відповіді, да, чим у вас. От, е, і тому я думаю, що це провокація. Е, і е, тут тоді питання е, треба роздвоювати. А це провокація замовлена в Офісі президента, чи це провокація, яка виходить безпосередньо від Безуглої? Це її ненависть чи ненависть Єрмака ретрансльована через Безуглу? То отут я от один із небагатьох випадків, коли я не грішу на Єрмака. Мене, е, е, мені доводилось кілька разів стикатися з Безуглою до великого вторгнення е, на телеканалах. Ну, от її щось любив Еспресо запрошувати і за мною збивав там, типа, ну, это ж, это ж самый интересный собеседник. Ви їй кажеш там, типа, що не кажіть Мар'яна на біле, чорне, а вона монотонним голосом там бубнить щось, ла-ла-ла-ла-ла-ла, і її перебити неможливо, її збити неможливо, і дивишся в очі, а в неї в очах такий вогонь, що хочеться визивати там е, докторів з палати номер шість тут же.
От, е, і я просто я це бачу, я це відчуваю. Тобто в даному конкретному випадку, як людина, яка спілкувалася отак от за два метри з Мар'яною е, Безуглою, я е, вірю в версію, що е, Офіс президента тут ні до чого. І що у Мар'яни це просто від неї відходить. Що це їй. Вона книжку збиралась писати, хотіла стати міністром культури. У неї таке відчуття, що трошки потекло. От, е, тому в даному конкретному я завжди підозрюю, що б не сталося, якщо є якась провокація, я завжди підозрюю Офіс президента. Вони завжди хочуть провокувати, е, інших е, роз'єднати, розділити. Вони ж кажуть, ну ми ж в одній лодці, не кричіть на нас, да, там не, не, е, там не можна говорити про корупцію. Чому? Ну тому що ж ви розхитуєте лодку, да, там, ну, <laughs> водночас вони самі її розхитують дужче всього. І це буває в усіх випадках, крім Безуглої.
Друзі, трохи відійдемо від теми відео. Попрошу хвилинку вашої уваги. Свобода слова коштує дорого, але разом ми зможемо більше. Ми працюємо для вас, а ви можете підтримати нас донатом, спонсорством або ж вподобайкою і поширенням цього відео. Тільки разом ми можемо протистояти пропаганді. А тепер повертаємося до нашого відео.
Да, я більш ніж певен, що е, тут не скільки президент думає, тому що президент може і сумніватися, чи потрібно йому, чи не потрібно, але Офіс президента його буде тягти. Е, його буде тягти обов'язково Єрмак на вибори, тому що, е, ну і вся камарілія оця Єрмаковська, тому що вони розуміють, що десь е, союзники можуть все-таки <coughs> Зеленському, він обличчя нації був, особливо перший рік війни, йому аплодували стоячи, і його не будуть, можливо, доганяти. Йому десь дадуть поїхати десь і доживати віку десь там на озері Комо, там, чи десь в Голлівуді, він там буде знову збирати зали там і збирати оплески. А от Єрмака доганять будуть по-любому. Е, от, ну, будуть, вірніше, доганять спочатку стрілочників, да, ті, хто були розпорядниками коштів, ті, хто оперували цими великими грошима, будуть ловити підрядників, які роздавали откати. От. А вони, відповідно, будуть потім рано чи пізно свідчити на того, хто заставляв їх давати відкати. Тому що розуміємо, що підпис Єрмака ні під якими розпорядчими документами, ні під якими тендерами не, не стоїть. Але йому можуть, як то кажуть, погано з дому писати. І за кадрові призначення ще тут Маса прикладів може бути. Я думаю, що, можливо, в органах на нього вже щось є. Ну і не забуваємо же ж, е, у нас же зрада не має сроку давності, а е, Вагнергейт ми ж пам'ятаємо, да? От, і він таки був. От, і там хтось таки ж здав Путіну, е, і ті Вагнера потім досі ще воюють проти нас, а могли б уже давно сидіти. Е, десь небо коптить в, на нашій якійсь прекрасній зоні. От, е, тому, е, якщо говорити про президентські вибори, це потрібно всій команді президента, навіть більше, ніж самому Зеленському. Хоча Зеленського можуть купити, ну, аплодисментозалежного Зеленського купити легко, там, Вова, а хто ж, якщо не ти? Володимир Олександрович, ти ж найвеличніший, ти ж бо не втік, ти ж там той, там, типа, пропадем, там, барин, там, давай, там, царь-батюшка, там, хто ж, як не ти, може Путіна помогти, перемогти, там, що, що без, без тебе цей бідний народець там нічого, нічого не зробить, що вони там без тебе можуть тямити, там, ти, ти наше все. От, і на це купить, да, е, його. Що стосується парламентських виборів, то тут, да, е, тут е, з одного боку має бути розуміння, що вони другий раз монобільшість можуть не зловити, і тому треба оперувати якимись іншими е, темами. Треба, значить, на кожну нішу поставити своїх. От, і е, тут от якраз от, е, Арестович, який зараз е, приміряє на себе костюм в цій п'єсі, це все єрмаковська п'єса, але в якійсь із дій там е, на роль второго плану взяли Єрмака. Е, нам треба розуміти, що е, і, і Зеленський нарцис, і е, е, Арестович нарцис. Арестович нарцис. От, е, і якщо Єрмак приміряє там Арестовича десь, він мусить розуміти, що Володимир Олександрович буде до Льошеньки рівнувати. От, е, тому десь його і потіснили, і витіснили з Офісу президента. Зараз йому дають якби роль е, вібрати на себе одну із найбільших цільових груп, електоральних груп, яку я оцінюю десь п'ятнадцять-двадцять відсотків мінімум. Це та частина українців, е, яку там дехто називає малороси або хохліки, там, які за свати, за сватов, які начебто і кажуть, да, ми за незалежну Україну. Вони навіть ненавидять Путіна. Чому? Тому що він в їхній огород прийшов. Да? Але при тому вони не проти там руського міру, вони всі або пушкіністи, або булгаковеди. От вони там люблять е, Лермонтова і зачитуються, да, там героєм нашого времени, там ще щось. От, і вони кажуть, і вони на, десь на е, глибинному рівні не сприймають українську мову, вона їм чуже, тому що це цільова група, яка виросла вже школу, е, ходила десь в великих містах. От, це дуже часто цільова група, це дуже, я от зараз, щоб ніхто не звинуватив мене в сексизмі, але е, я як політтехнолог мушу про це говорити, що там частина жінок западає на Льошу Арестовича, то що він симпатичний там хлопець, да? От, е, і це жінки, які, як правило, там яким за сорок уже, у яких десь в житті щось не, не, не вдалося, тому що вона десь закінчила вищу освіту, десь руську філологію закончила, но десь вчителям мало платили в дев'яностих, вона пішла на базар і досі торгує там якимись, е, ну, я не знаю, якимись там е, кремами, біжутерією десь на базарі, там Avon, чи там, як воно називається там ще, або айкосами, та чим ще чимсь. От, і оця цільова група в п'ятнадцять-двадцять, ні, там і, і чоловіків багато, але переважають жінки. І от ця група, якій він каже, нет, я не допущу, щоб Україна була націоналістичною, у нас буде там Пушкін, і вони, ай, Льоша, молодець. От, і от е, Олексій Арестович, який е, запам'ятався, застовбив себе тим, що там дві-три недельки ми попустимо, да, який там типа розказував, тепер він каже, що ця війна надовго, що там він попереджає тепер, е, і він, до речі, їм розказує, це тим, хто у нас готовий заморитися до війни. Він вже починає натякати, що а може і не треба виходити на кордони дев'яносто першого року, може десь вийдемо до Крима і зупинимося. Уже у нього такі натяки йде, є. І далі він знову ж буде ловити на себе таких же ж самих, ті, хто будуть заморюватися, рускоязичних українців, які заморюватимуться від війни, які заморились від війни в дев'ятнадцятому році, коли голосували за Зеленського, але в Зеленському зараз розчарувались. І от оця цільова група її, він зараз її явно якби хоче застолбити за собою. І знову, там же ж є ще більш радикальніша група, ну це рускомірці, їх там п'ять, шість, сім, можливо, відсотків, це ті, хто воцеркльонні, за У П Ц М П, це за Путін прийді, вони щас тихо сидять під лавками, вони не вилазять ніде, ну вони є, вони ж ніде не ділися. Оці будуть голосувати за Бойка. І от Бойко буде голос... там боротися за свої п'ять-шість відсотків, щоб перелізти. От, а Арестович за свої п'ятнадцять відсотків. І я вам скажу чесно, що офіс президента, я думаю, що це зговор і зділка Арестовича і Єрмака. І йому, Арестовичу, зараз будуть давати можливість, ну, площадки на якісь локації виходить, десь щось розказують. У нього і так по півмільйона переглядів, там у Латиніних, там, у, ну, з Фейгіним зараз не, не говорить, ну там з кимсь, там ще там з кимсь, наприклад. От, і Вони будуть цю пасти цільову групу. І багато хто каже, так це ж фальстарт. А я кажу, а не зовсім фальстарт, то що це якраз окучування своєї цільової групи, яка може стати железобетонною. Тому що якщо там говорити, хто там ще може бути, Притула, окей, але у Притули от якраз немає жорсткої твоєї, своєї такої цільової групи, яка є у того ж самого Порошенка. У Порошенка, як ви не крутіть, як ви не ганіть, у Порошенка свої п'ятнадцять відсотків є железобетонних, які будуть за нього по-любому. А от що він набере зверху, то есть Порошенко може взяти тільки своє п'ятнадцять, а може взяти ще плюс п'ятнадцять, які е, коливаються. І, і того там Арестович свої п'ятнадцять десь застолбить, у Порошенка є, у Зеленського свої якісь є, у Юлі там є якісь железні, да, у Бойка. От, власне, ті е, е, сили там десь, які десь ідеологічні, ну, крім Зеленського, у Зеленського, понятно, ніякої ідеології. Але Арестович – це ідеологія, Порошенко – ідеологія, Бойко – ідеологія, ну, у Юлі це, да, соціалізм е, в віка пущений, да, там, типа, от популізм, ну, але це соціалізм, це лівацтво. І от половина у нас електората, які вже знають завтра, за кого вони будуть голосувати. А от за іншу половину всі будуть боротися дружненько. Поки що ця половина в більшій мірі у Зеленського, але не факт, що надовго. І от за неї будуть боротися. І тому парламентські вибори для них це вибори можливості знайти союзників. І якщо Єрмак з Арестовичем домовились, то вони можуть іти, окей, ребрендіровані зелені, щось візьмуть, ну, наприклад, там тридцять відсотків, да, з маржою там це буде вже всі тридцять п'ять, Арестович щось візьме, і вони на двох клепають коаліцію, да. Понятно, що там уже ж треба буде Арестовичу багато що давати, да. От, і все буде залежати, а кого насовують в список Арестовичу, хто будуть ці люди, які, ну, у Арестовича ж, понятно, команди нема, яка у Нарциса команда може бути. От, так що десь, десь, скажімо так, і тому у них відмінність парламентських від президентських виборів різна. І вони в першу чергу хочуть президентські вибори провести, щоб перелегітимізувати Зеленського ще на п'ять років. А парламент, тим більше, що по парламенту там Конституція не дозволяє, там треба зміни в Конституцію вносити, не все так просто. От, і тому з парламентом вони можуть цим гулятися. І знову ж, Арестович, Арестович прямо говорить про основний метод е, в виборах – це дія. Він каже, а що зараз дія, телефон взяв, тик-тик-тик, проголосував. Типа і боєць на фронті може проголосувати, і хтось, хто сидить в Берліні, в Гагі, в, там, в Брюсселі, в Парижі, теж можуть проголосувати. І це від лукавого.
Е, то і треба бити все. Єдиний помічник нам в цьому плані – це наші союзники. І треба бити послам, розказувати, що категорично не можна дозволити проводити вибори в військовий воєнний час. Ми готові навіть терпіти Зеленського до перемоги. І тим більше не може бути ніяких е, е, в дії е, цих виборів. Ви уявляєте, комбат зараз визиває і каже, так, хто хоче на смерть, той може голосувати сам. Хто не хоче зараз, там, щоб я послав на смерть, а ну голосуємо, от як я сказав, в дії. І всі голосують в присутності комбата. Так само я, препод в університеті. Хочете, студенти, хорошу оцінку? Голосуємо вместе. <laughs> І все.
Я дякую, що додивилися це відео до кінця. Ваша увага – найкраща підтримка для нашого каналу. Якщо вам сподобалося і ви хочете допомогти розвитку, будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову допомогу. Це дає змогу створювати більше якісного контенту і залишатися незалежними. Посилання для підтримки є в описі під цим відео. Дякую вам за довіру і до нових зустрічей!